Тендітна, мила, по-справжньому світла жінка. Саме така вона, авторка збірки поезії «Цілую небеса», записник жінки-насінинки Ірина Родченко. Зараз вона живе та працює у Києві. Вона директорка громадської організації «Сумське земляцтво» в місті Києві. Письменниця сама родом з Сумщини, яка назавжди у її серці.
Я народилася в селі Шпилівка Сумського району Сумської області. Село красиве, мальовниче, неповторне, в п'ятнадцяти кілометрах від обласного центру. Це моя перша батьківщина, ще є друга. Це мій Глухів рідний, гетьманська столиця, де я працювала і викладала українську філологію в школі-ліцеї номер два нашого міста. А Шосткою пов'язують нас кулішеві читання. До пандемії, до початку війни ми були частими гостями в Шосткинському краї.
Збірка поезії «Цілуй небеса. Записник жінки-насінинки», яку презентувала письменниця у Шосткинській міській бібліотеці, створена за час Великої війни в Україні. Герої віршів – реальні люди, рідні, сусіди, знайомі письменниці.
В збірочку мою ввійшли посвяти всім українцям, всьому нашому народу, який зараз як стіна, як одне єдине ціле організм став на захист рідної землі і нашої держави. Присвятила вірші у збірці своїм сусідам в моєму помешканні, де я живу в Києві, вісім родин військовослужбовців, це чоловіки і молоді хлопці, які зараз на передовій, на фронті, перебувають в найгарячіших точках нашої країни. Я посвятила переселенцям зі сходу і півдня нашої країни, люди, які рятувалися війни. Це наші рідні співвітчизники, наші українці, де ми і наша громадська організація, зокрема, і сусіди допомагали і надавали благодійну допомогу, фінансову, щоб якимось чином підтримати цим людей, щоб вони не почувалися осторонь.
Зі столиці Ірина Родченко до Шостки привезла частинку свого серця. Її поезія, яка сьогодні у десяту річницю Революції Гідності звучала у читальній залі, здебільшого про любов до батьківщини, про боротьбу України, про героїв сучасності, військових, які стоять на захисті рідної землі, про реалії сьогодення.
Дороги болем скривдила війна, осиротілі мрії у мовчанні тиші, у бомбосховищі дитинку хтось колише, сирена виє, а життя трива, раз Бог в війну дитинку посила, він вірить в нас, ми з ним перемагаємо. І біль, і страх, і фейкові погрози молитвою сприяє перемозі.
Звучали у читальній залі слова вдячності до волонтерів, які зараз як можуть допомагають українській армії наближати перемоги. Героїв, які віддали своє життя за свободу України, вшанували хвилиною мовчання.
Вічна шана, пам'ять і слава землякам, полеглим героям нашого Шосткинського краю. Їхні імена Для мене святі і назавжди залишаться в моїй пам'яті, в нашій пам'яті.
Дует скрипалів «Адажіо» подарував присутнім свої музичні композиції, які стали чудовим доповненням світлого заходу. Ірина Родченко і сама всіляко підтримує захисників. На презентації своїх книг письменниця постійно збирає кошти, які передає на потреби військових. Цього разу і у відвідувачів бібліотеки була така можливість задонатити для героїв України. На згадку кожного присутнього в бібліотеці авторка подарувала свої книги.